Заробітна плата та трудове законодавство – про це сьогодні говорять у стінах Полтавської державної аграрної академії. У виші відбувається семінар-практикум для бухгалтерів з різних установ та організацій. Місце проведення його обрали не випадково. Обласний осередок Всеукраїнського бухгалтерського клубу вже багато років співпрацює з академією. Плюс навчальний заклад має давні традиції випуску фахівців за цією спеціальністю.
Наша академія п'ятдесят шостий рік готує бухгалтерів, і наш економічний факультет, складовою якого є спеціальність бухгалтерський облік, працює вже п'ятдесят шостий рік. Він один з найстаріших в нашому місті, тому підготовка бухгалтерів у нас дуже ґрунтовна, має велику історію і забезпечена належним чином.
От і цього дня серед слухачів семінару чимало випускників аграрної академії. Зараз вони працюють у бюджетних організаціях, комерційних структурах та установах. Темою цього семінару, кажуть у виші, також зацікавилися студенти.
Ми всебічно намагаємось е, посилювати і практичну підготовку наших бухгалтерів. Тому отакі семінари за участю фахівців з бухгалтерського обліку, за участю е, видань з бухгалтерського обліку, за участю наших викладачів і студентів, вони можуть сприяти, у великій мірі сприяти підготовці гарних фахівців з бухгалтерського обліку.
Додаткові знання та навички ніколи не будуть зайвими для справжнього фахівця. Для бухгалтерів постійно дізнаватися нову інформацію – важливий аспект у роботі.
На сьогоднішній день зміни постійно, бухгалтеру потрібно тримати руку на пульсі. І з першого вересня бухгалтер – це людина, яка постійно повинна вчитися. І з першого вересня ми вже вчетверте проводимо конкурс на звання найкращого бухгалтера України.
Свого часу звання кращого бухгалтера України із заробітної плати отримав представник Полтави Антон Янко. Зараз він бере участь у навчальних семінарах та ділиться своїм досвідом з іншими колегами. Подібні практикуми у Полтаві Всеукраїнський бухгалтерський клуб проводить досить часто. Наступний такий для працівників бюджетних установ відбудеться двадцять другого вересня.